Вітаю! Чи зможуть юнаки, які зараз виїхали, які зараз виїжджають за кордон, після війни повернутися назад в Україну? Карти говорять, що тут таке собі спірне питання. Десятка мечів та ієрофант вказує на повний крах віри. За цей час будуть переглянуті свої переконання та світогляд. По-перше, багато хто може залишитись там по своєму бажанню, не захочуть назад повертатись. Бо до того часу можуть за кордоном знайти своє місце під сонцем, де закладуть міцний фундамент для побудови свого подальшого життя. І, по-друге, будуть прийняті закони або ж закон зі сторони України, в якому будуть відмовляти у поверненні назад додому. Приймуть закон про відмову. Ну, в мене таке ще питання, а якщо хтось дуже захоче, ну невже навіть там за гроші не буде якихось обхідних шляхів? Тут прийняття рішень і старший аркан імператор – це влада, це консерватизм. І на деякий, навіть по помірності, затяжний час поставлять якісь обмеження на в'їзд.